Це був перший бойовий вихід. Він прослужив там всього-навсього п'ять днів.
Лучанка Аліна Гуруч-Селінська прийшла на прийом у центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, аби отримати допомогу у пошуку чоловіка-військовослужбовця. Жінка розповідає, її коханий пішов служити дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, орієнтовно через два місяці, тридцятого листопада, зник безвісти поблизу Андріївки на Донеччині.
Був обстріл, артобстріл сто п'ятдесят другим калібром, і ніхто нічого не бачив. Оббиваємо пороги, ходимо, шукаємо, тому що на позиції ми не можемо поїхати шукати, позиція окупована. Відібрані зразки внесені в базу в двадцять четвертому році. Медичні картки. Навіть було таке, що шукали картку зубів. Ми виховуємо двоє дітей. Старшому буде десять років, меншому було п'ять років. Наразі в нього статус безвісти зниклого. На даний момент нема на підтвердження не по Д Н К, по, по збігах по Д Н К, що він загиблий, і нема підтвердження з російської сторони, що він в полоні. Другий рік, третій, точніше, живемо між небом і землею.
Повнопрофільна Д Н К-лабораторія при науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі працює з дві тисячі двадцятого року та обслуговує не лише Волинську область, розповіла завідувачка відділу біологічних досліджень та обліку Ольга Цивінська.
У нас обладнання все нове, сучасне. Ми тут робимо, оцінюємо нашу Д Н К. Наша техніка дозволяє досліджувати з різного біологічного матеріалу, тобто це і зразки букального епітелію, плюс біологічний матеріал, це і кісткові рештки, м'язова тканина.
За словами Ольги Цивінської, у центрі працює дванадцять судових експертів. З початку року до лабораторії надійшло понад дев'ятсот експертиз на виконання.
Тіла в нас не знаходяться, ми працюємо тільки з біологічним матеріалом. У нас є така спеціальна морозильна камера Thermo Fisher, де в нас зберігаються при відповідній температурі об'єкти, тобто зразки біологічного матеріалу. Коли людина звертається до слідчих органів, в неї відбирають зразки букальної епітелію. Це є защічний епітелій, тобто людина тре щоку не менше десяти разів з однієї, з другої сторони. Цей зразочок поміщається до паперового конверту, опаковується все відповідно, і з постановою слідчого до нас заходить цей зразочок. Тут зараз експерт аналізує профіля. Ми встановлюємо Д Н К профілів близьких родичів, тобто батьки, діти. Якщо в особи немає близьких родичів, то так, можуть надавати нам слідчі речі особистого вжитку. Це можуть бути зубні щітки, станки для гоління. І ми також з цих речей шукаємо клітини з ядрами і встановлюємо Д Н К-профіль цих клітин. Цей Д Н К-профіль скеровується до електронного реєстру геномної інформації людини.
І е, приймає участь в перевірках. В подальшому також ми проводимо експертизи по зразкам біологічного матеріалу тіл військовослужбовців. Надходять до нас по репатріаційних заходах, зараз є в нас на виконанні. В подальшому, якщо відбувається збіг, то електронний реєстр геномної інформації інформує слідчих, які призначали ці експертизи, як і по зразкам родичів безвісти зниклих, також і по біологічному матеріалу тіла.
Ольга Цивінська каже, в середньому на місяць один судовий експерт проводить понад тридцять експертиз.
Зараз лабораторія наша завантажена. Терміни виконання судово-молекулярно-генетичних експертиз по зразкам місячний термін. Так само по зразкам біологічного матеріалу одна експертиза може включати в себе два зразки родичів. Якщо це по біологічному матеріалу, то це один зразок. Залежить від якості матеріалу, який нам надійшов. Складніша робота в нас з біологічним матеріалом невпізнаних тіл, тому що там може бути і кісткові рештки, там більше методів дослідження, тобто більша пробопідготовка, і це займає трошки тривалий час. По зразкам родичів безвісти зниклих та по біологічному матеріалу невпізнаних тіл військовослужбовців ми беремо поза чергою, стараємося в коротші терміни.
Повнопрофільна лабораторія отримує зразки на експертизу від слідчих Центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин на Волині. Такий центр запрацював торік наприкінці травня, розповідає криміналістка слідчого управління Нацполіції Волині Тетяна Колісник.
Центр збирає всю інформацію по зниклим громадянам, військовослужбовцям, ну сюди, до речі, цивільне населення входить, які зникли на території бойових дій або на ТОТ, але родичі знаходяться, проживають тимчасово, постійно на території Волинської області. На місцях в кожному підрозділі є закріплені слідчі за цим напрямком роботи. Ціль центру – це є налагодження комунікації між усіма підрозділами і, в першу чергу, між громадянами, родичами зниклих громадян.
У центрі працює до тридцяти людей. Його працівники двічі на тиждень у Луцьку проводять прийом, також щомісяця організовують з рідними військовослужбовців зустрічі у громадах Волині. Щомісяця реєструють до ста п'ятдесяти звернень від громадян, каже Тетяна Колісник. Найбільше про пошуки зниклих безвісти та полонених військовослужбовців, менше цивільного населення.
В нас бували місяці, коли і більше двохсот було реєстрацій зниклих військовослужбовців. Напевно, залежить від розвитку подій на території бойових дій. Ми приймаємо середа, п'ятниця з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Прийом здійснюється в приміщенні ГУНП зі сторони входу Винниченка одинадцять, громадська приймальня. На прийом до нас не записуються, всі, хто бажає, приходять, у кого є питання якісь. Без запису Жива черга в нас центр опрацьовує і звернення, і загибелі. До нас доставляються також тіла загиблих військовослужбовців. Є в нас і репатріаційні заходи, тобто в нас минулого року були репатріації, це доставлялися тіла невстановлених осіб. У нас було сорок одне тіло, цього року в нас тридцять тіл доставлено, неідентифікованих в нас лишається сорок три, це з сімдесяти одного.
З її слів, Д Н К-зразки мінімум у двох родичів слідчі відбирають одразу під час прийому. Уся процедура для них безоплатна, фінансується за державний кошт.
Люди хочуть знати долю свого родича. Або він в полоні, або він живий, або ну, вже це летальний наслідок, так, але для них важливо знати, що вже є тіло і що ми можемо його ідентифікувати. Морально дуже важко. Морально важко спілкуватися з родичами. Ти деколи не можеш собі підібрати слова, щоб заспокоїтись, а треба знайти слова для підтримки людини. А є люди, які не готові чути взагалі будь-яку інформацію, бо для них ця людина жива.
Додає, за майже рік роботи до Волинського центру з розшуку осіб, зниклих безвісти, надійшло понад сімсот звернень, лише цього року понад триста заяв.
І такі теж питання виникають, чи факт зникнення – це вже стовідсотковий факт загибелі? Ні. Є в нас, були в нас факти практичні, з практичного досвіду, тобто по кримінальних провадженнях, де були і е, на завданнях понад два місяці, але не мали можливості фізично вийти на зв'язок. У нас були повернуті з полону наші волинські хлопці, про яких одному вісім місяців, а одного, мабуть, рік і два. Не було жодної інформації про перебування в полоні. Це тільки минулорічні, так само і позаминулорічні. Тому втрачати надії, що безвісний, це вже є факт його загибелі, це е, не варто. Ми сподіваємося на краще, що вони приїдуть додому, приїдуть додому живими, ми тут їх підлікуємо, буде все добре. Чекати, молитися за своїх, як за живих, давати їм сили, здоров'я, це все витримати. А ми витримаємо.